Пронто, пронто, мої кохані, я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою. Це нормальне бажання. І так, чи вийдете ви за нього заміж? Думайте про нього. Хотіла сказати і про себе. І про себе, так, так, шуткую. Так, дівчаточки, ця прекрасна дівчина, подивіться, Анастасія, вона перша відповіла і єдина, що те моє жовте плаття було від фірми Маджі. Крута ви, Анастасія, Боже, люблю таких людей, тому які розбираються в марках, як і я, і в брендах. Тому тут сто відсотків будете з ним будувати щось спільне і надійне. Трійка пентаклів по пентаклям, це дуже круто. Це, можливо, і брак, зараз подивимось, можливо, проживання під одним дахом, можливо, навіть дитина, те, що скріпить ваш брак. Дивіться, ви маєте право, Анастасія, на одне запитання безкоштовне від мене, від Ханни, від найкращого зіркового таролога не для всіх. Поздоровляю вас. Ваше багате і щасливе життя і почалось вже навіть без амулету. І так, чи вийдете ви за нього заміж? Суд, аркан суд. Ну, ця людина вам по долі, зразу що хочу вам сказати. Він зараз все переоцінює, вас і себе, так. І тут дьявол, ви розумієте? Тобто, як вам сказати, дьявол це ж непогано, дівчата. Дьявол теж підкорюється Богу. Тобто, дьявол це наше тіло, це секс, це гроші, це дьявол, але треба просто їм користуватися уміло. То тут якби дьявол допомагає саме вам, щоб він оцінив вас, як ту, яка класна, яка крута. Його дуже тягне до вас. Чи правильно я кажу? Так. Він зрозумів завдяки цьому, завдяки дьяволу, що він вас кохає, бо він вам по долі. Якщо він вам по долі, то він повинен бути з вами, ви з ним, розумієте? І саме в таких випадках дьявол і вмішується, щоб він зрозумів це, дівчата. Так, чи вийдете ви за нього заміж? Аркан сила, звісно, якщо ви захочете, ви не тільки заміж вийдете, ви і дитину народите. І що ви тільки не захочете, ви зробите. Але про нормально кажу, дівчата, пам'ятаємо про карму, я тільки за екологічність. Чоловіки, вони класні, вони такі ж, як і ми. Тому не забуваємо, що закон справедливості існує. Так, тут зараз карти кажуть, його нічого не, не радує, бо вас немає поруч. Так, вас, жінки, яка може сама себе забезпечувати. І він до вас приїде, хоча буде боятися, Боже, боягуз. Зараз у вас на паузі, нікуди нічого не рухається. Король Пентаклів. Так, так, він хоче до вас приїхати як людина я стабільна, як людина надійна, як людина, яка має гроші і хоче з вами бути у стабільних, надійних відносинах. Бо тут хтось пішов відносин, причому кохаючи. Так, тут у вас буде багато страхів, дівчата, тому що ви, ну, вже не знаєте, що там і як там, і ситуація висить певний час.